На томусиві юність є вулиця, яка вже майже 50 років носить ім'я Героя Радянського Союзу Миколи Івановича Кузнецова. Тепер на будинку номер 8 меморіальна дошка нагадуватиме усім перехожим та мешканцям району, що перемогу у великій вітчизняній війні виборювали і на фронтах, і в тилу, і у лігві ворога. Ніколай Іванович Кузнецов після підготовки в Москві в 42-му році, був заброшений на ровенщину підвідом. старшего лейтенанта немецкой армии. И, пользуясь доверием со стороны немцев, он добывал очень ценную информацию. В частности, дал информацию о готовящемся наступлении немцев под Курском. В результате этого Красная Армия смогла подготовиться и нанести германской, немецкой армии сокрушительный удар и разгромила ее под Курском с этого времени началось освобождение в том числе и Украины и Белоруссии. Николай Иванович, один из тех великих людей, потому что по праву получил звание Героя Советского Союза посмертно, потому что был действительно в свои 33 года профессионалом своего дела, великим разведчиком. Нині сучасники героя вже в літах, але згадки про ті далекі важкі випробування пронесли крізь усе життя, і точно знають, справа партизанів та розвідників була такою ж важливою та необхідною, як і кожного радянського солдата в окопах. Так скоропостіжна ворвались, порушили границю і пьер куди грубо виражаєш на Москву. А щоб туди не добратися їм, ешелони під откос, під откос, снаряд носили. В отряді і кушать варила. Бывает так, що треба на пасту. Ранених треба було досмотреть, поки кукурузник ночью прилетит і забереть їх в госпіталь в Москву. Такі дошки це пам'ять, а свою історію, своїх героїв пам'ятати дуже важливо. У цьому переконані мешканці вулиці Кузнецова. Я считаю, что такие памятные доски нам нужны в такое время тяжелое сейчас для Украины. Я считаю, что это очень актуально, это очень важно. Это важно и для нас, и для молодежи, и для детей, и для внуков. Потому что ну мы будем гордиться нашим домом и будем гордиться нашей страной. Мы ми хотим все мира. И поэтому для нас это очень важно. Наша молодежь начинает забывать. Про війну, про наших важна. солдат. А это треба всім помнить і знати. Традиційно на день перемоги ветерани заповідали нащадкам пам'ятати про ту війну, яку пережили вони, аби такого лиха не траплялося більше ніколи. І сьогодні, коли Україну лихоманить від бойових дій на сході, урочисте відкриття меморіальної дошки герою розвіднику війни минулого завершили словами молитви за Україну.